Будемо сьогодні говорити про талісмани кохання, камні, які нам дарують кохання, камені, мінерали, які допомагають нам бути щасливими. Звичайно, класично та типічно, <laughs> перший камінь це буде рожевий кварц. Камінь кохання, камінь любові, який, як начебто, да, багато хто говорить про те, що він допомагає притягнути кохання у своє життя. Але це не до кінця отак, тому що є камінь, який так працює, і це не зовсім рожевий кварц. Рожевий кварц, він що робить? Він допомагає відчути себе і любов до себе, і до всього світу. І через цей процес ви відкриваєте свою душу, відкриваєте своє серце і стаєте помітним для протилежної статі, і для людей своєї статі, і для дітей, і для дорослих, і для старих і молодих. Ви стаєте явним, видним для світу через оцей момент відкриття. І тоді до вас може прийти любов. Да? Тобто ви можете в когось закохатися, або хтось може закохатися в вас. Рожевий кварц працює саме от таким чином. Він притягує, він відкриває всередині вас любов у самому чистому її проявленні. От. Тому на шляху до власного я вам допоможе рожевий кварц. А пізнаючи себе, ми можемо приймати інших. Приймаючи себе, ми можемо приймати інших. І так, вважається, що рожевий кварц потрібно носити жінкам. Чоловікам треба носити халцедон для того, щоб він допоміг притягнути хорошу жінку у життя чоловіка. Знову ж таки, відкриту, знову ж таки, сердечну. От, тому, якщо чоловік, наприклад, не готовий впустити таку жінку в своє життя, така жінка прийде в своє життя, але він може прогнати таку жінку. І саме халцедон працює таким чином, що він допомагає чоловіку пізнати свою аніму. У нас всередині живуть чоловік і жінка, а усередині чоловіка живе жіноча суть, усередині жінки живе чоловіча суть. Да? Анімус усередині жінки, аніма всередині чоловіка. Це, ну, звичайно, у жінки є і чоловік, і жінка, але структура їх така.
Серцевина будь-якого чоловіка – це жіноча енергія. І навколо неї збирається чоловіча, і ми бачимо чоловічу. Так, і навпаки, у жінки. Всередині жінки стержень чоловічої енергії, і навколо неї її огортає жіноча енергія. Ми ззовні бачимо жінку. Насправді наша психіка влаштована саме таким чином. Далі. Дуже гарний камінь, який допомагає покращити стосунки, це родоніт. Родоніт зміцнює зв'язки, сімейні зв'язки, уже зв'язки наявні, якщо вам треба укріпити стосунки з чоловіком або із жінкою. І допомагає виходити із конфліктів. Він допомагає взагалі не починати конфлікти. І він дає дуже гарну емоційну стабільність. Тому, якщо у вас емоційні качелі, якщо у вас перепади настрою, якщо ви то так себе поводите, то так, то реагуєте, то не реагуєте, от якраз родоніт вам допоможе зробити вашу сім'ю щасливою. Далі. Дуже гарно дарувати на таке свято, як сьогодні, 14 лютого, да, це так по-сучасному. Дуже гарно дарувати родоніт. Або браслети з родоніту, або кулончик якийсь там, да, із родоніту. І також, якщо ми говоримо все-таки про слов'янські свята, свята на наших землях, у нас свято кохання – це влітку, на Купалу. Починається зі свята Живи, який у нас завжди святкували на другий день травня, з 2 травня, і також святкували на Купалу, на сонцестояння. Це були такі майже 2 місяці, які присвячені були коханню. Звичайно, атмосфера навколо романтична, все квітне, все буяє, хочеться любити, хочеться бути коханим і кохати. Тому, в принципі, ви можете притримуватися слов'янських традицій і святкувати ці свята, даруючи такі от камені. Родоніт. І так, наступний камінь, камінь кохання, це гранат. Да? Так от він виглядає. Гранат, він як працює? Він дає дуже сильну яру силу всередині вас, що буде підвищувати сексуальність, що буде підвищувати саме пристрасність у стосунках. Тому, да, якщо для вас актуально в такому плані зміцнювати саме стосунки, ви можете або собі, якщо у вас, наприклад, Якщо у вашої дружини трошки нижче лібідо, ніж у вас, або не трошки, або дуже, ви можете їй подарувати такий гранатовий браслет. І навпаки, ви чоловіку своєму можете подарувати там, да, або браслет, або просто камінчик. Просто камінчик. От, і людина має носити його просто з собою. Не має бути на роботі з людиною, це дуже важливо, да? Але вдома, там, щоб десь в речах вашої дружини або вашого чоловіка, або у кишені домашнього одягу, щоб даний камінчик знаходився. Отже, да, гранат, він у прадавні часи він вважалося, що сприяв одруженню. Але раніше були трошки інші сексуально-моральні норми, ніж зараз. Да? І тоді сексуальний потяг, він прирівнювався тому, що тобі треба одружитися. Зараз такого немає. Зараз у нас абсолютно інша карма. Ту карму ми відпрацювали, зараз відпрацьовуємо трошки іншу. От, тому гранат вважали, що сприяв швидкому одруженню. Але гранат працює так, що він підвищує саме сексуальну силу. От, взагалі, пристрасність. Це може бути пристрасність до вашого об'єкту, який ви бажаєте. Ви можете хотіти грошей, і тоді у вас буде неймовірна пристрасть до грошей. <laughs> От, такий ще тут аспект теж є, який стосується граната. Наступний камінь – аметист. І тут прямо навпаки, аметист допомагає цій пристрасті трошки улягтися і зробити відносини глибокими, духовними, поговорити по душам. Він допомагає прийти додому і розслабитися обом партнерам. Як і на чоловіків він впливає, так і на жінок він впливає. Поговорити саме, да, про стосунки, про якісь погляди на життя, про якісь філософські аспекти, духовні, поділитися спогадами з минулого. Тобто аметист, він допомагає відкрити правду про себе і допомагає як вам, так і допомагає вашому партнеру, щоб партнер вас вислухав, щоб він зміг налаштуватися на вас, на вашу хвилю. Тобто аметист, він допомагає <laughs> піймати оцей вайб, глибинні такі відносини, щоб обоє налаштувалися на поглиблення, саме духовне. Так, хочу ще сказати про авантюрин. От авантюрин, камінь, який коричневий, такий чорний, він буде допомагати вам робити перший крок у стосунках. Він буде допомагати вам Підійти познайомитися з кимось, підійти, запропонувати піти на побачення. Він допоможе вам більш спокійно і впевненіше почуватися себе там на першому, другому побаченні, на будь-яких там зустрічах. Тобто авантюрин теж може бути каменем кохання, але якщо він потрібен вам в такому контексті. Далі для подружньої пари, пари, яка вже довго разом, авантюрин може допомогти, знаєте, повернути таку цікавість, вийти із зони комфорту і зробити те, чого ви раніше не робили. Там, піти погуляти, наприклад, вночі в комендантську годину, піти в парк розваг, якщо ви ніколи не ходили. Да? Тобто він допоможе вам ці статичні такі відносини, які вже стають, як начебто скала, важкі й нерушимі, він допомагає розбурхати. Але річ у тому, що, знову ж таки, він має бути надітий на партнера, який більше хоче сидіти вдома. Якщо ви, да, жінка, яка хоче активності, чоловік ваш закляк вдома, а ви будете носити цей браслет, вам ще більше дискомфорту буде приносити те, що авантюрин вас розбурхає, вам буде давати потребу у нових емоціях, але цього, ну, не буде відбуватися в той мірі, яку ви захочете. Да, він буде впливати. Навіть камінь надітий на вас, він буде впливати на вашого партнера. Але знову ж таки, набагато менше, ніж на вас. Тому такий аспект, який обов'язково треба мати на увазі. Далі лазурит. Синій, такий гарний синій камінь, трошки такий в камері фіолетовий, якийсь сірий. Синій камінь, лазурит. От. А лазурит, не дивлячись на те, що він синього кольору, да, як начебто має охолоджувати, він посилює лібідо, він дає впевненість у собі і через ось цю цікавість, пробуджену до партнера і впевненість у собі, він допомагає відроджувати стосунки. Да? Тобто він приносить свіжість, розпалюючи, як м'ята працює. Вона як начебто холодить, але потім після цього холоду дуже сильний всередині жар. Зовні шкіра холодна, під холодним слоєм набагато гарячіше, жаркіше. Далі, наступний камінь. Хочу сказати про Так, геліотроп. Трошки не туди поклала. Так, геліотроп. Він допомагає незаміжнім дівчатам вийти заміж. І також він вважається, що геліотроп гарячить серце, але холодить голову. Тобто, от дуже гарний камінь тим, що ваші бажання розпалюються, бажання мати сім'ю, бажання мати чоловіка, але при цьому ви чітко бачите, що ви хочете. Він вам допомагає зрозуміти, чого ви хочете, як сильно ви цього хочете і як саме це буде. І саме геліотроп, він притягує чоловіка у ваше життя, і ви вибираєте. Цей підходить? Абсолютно. Цей підходить? Ну, давай подивимось. Ага, тут да, а тут ні. Цей претендент підходить чи ні? І так далі. Отак працює геліотроп. Тому дівчатам, які не в стосунках, можна з задоволенням носити геліотроп. Далі камінчик, символ вічного кохання – це бірюза. Зразу хочу зауважити, що бірюзи справжньої майже повністю немає. Оце отаке бірюзу, яку ви бачите, вона не є справжньою, вона зроблена десь там якось. Справжню бірюзу ну, неможливо знайти саме зараз. Тому, якщо ви хочете отримати реальну бірюзу, вам треба шукати її на блошиних ринках, як то так кажуть. Тобто вона вже буде старою. Це мені колись говорила людина, яка займається, знову ж таки, каміннями, і отакий от дуже цікавий аспект. Да? Тобто бірюза, вона дарує саме вічне кохання. Довге кохання допомагає зустріти, відкрити і утримувати ось це почуття, ось цю емоцію. От. І так, до наступної п'ятниці, на наступну п'ятницю ми з вами продовжимо ось цю тему і поговоримо ще про перли, ізумруд, яшму, цеозіт, сердолік і янтар. Це все теж каміння кохання, про них буду розказувати детальніше. Якщо у вас досі немає талісманчика на кохання, обов'язково зробіть собі подарунок. Сьогодні вже пізно, завтра субота, ну такий день, дивлячись, які камінчики, а от в неділю прямо зробіть собі подарунок. Доброго всім часу і до нових зустрічей!